Привіт! А ще я скажу тобі, що перфекціонізм насправді це може бути дуже добре, призвести до гарних результатів та взагалі буде чудово. І насправді це може бути так, проте розпочнемо з поганого перфекціонізму. Це той перфекціонізм, який не дає тобі робити нічого, тобто ти просто боїшся щось робити. І в тебе просто якась починається паніка, що а що як я не зможу, а що як не вийде. І взагалі я не хочу робити якось, ну хочу хоча б трошки не ідеально. І ось це саме робити, зробити не ідеально, ось це і робить перфекціонізм поганим. Тобто, коли ти, коли тебе зупиняє щось, що призводить до того, що ти чогось не робиш. Тобто ти не просто вважаєш, що це має бути ідеально, а ти просто не робиш. І саме через це і перфекціонізм і вважають поганим. Проте, якщо ти, наприклад, не просто робиш щось, намагаєшся зробити щось ідеальним, а робиш це, ну, ось максимально добре, наскільки це можливо. І хочеться, насправді, розібрати це на прикладі. Ну, наприклад, відносно блогінгу. Мені чомусь це близький цей приклад. І коли ти розпочинаєш, якщо особисто з мій приклад, коли я розпочинала робити ці відео, то в мене була просто неймовірна паніка, коли б треба було щось записувати, щось робити. І просто я така, я не хочу це робити. Не те, що не хочу, я, я хочу, проте я просто не можу. Мені просто неймовірно було страшно це робити, тому що а що як щось не вийде? І насправді, коли я починала, починала це робити, то я розумію, що ну дуже багато в мене, в мене не виходило. І я й досі розумію, що в мене є якісь помилки в цьому, проте, що я роблю, це постійно розвиваюся в цьому та роблю це максимально можливо, наскільки це я взагалі можу зробити саме зараз. Ось в цьому особливість. Тобто, наскільки, наскільки максимально добре саме зараз ти цю справу зможеш зробити. Якщо ти відповіси на це питання і ось скажеш, що, наприклад, ось ти зробив, наприклад, відео відносно, продовжимо відносно блогінгу, і скажеш, що ось це те відео, яке саме зараз я максимально добре зробив. І я краще просто фізично зараз не зможу.
Тоді це не тоді це правильний перфекціонізм. Тобто ти розумієш, що ти зробив все, що зміг. Але коли, коли ти це відео зробив, наступного разу ти будеш робити інше відео ще краще. Ти будеш якось вчитися, якось розвиватися. І коли ти задаєш собі питання, це яке я сказала, тобто чи максимально добре я це зробив саме зараз, і ти відповідаєш, що ні, не дай Бог, це хтось побачить, це жахливо, це просто неймовірно, то задай собі інше питання, а що я можу покращити, що я можу ще зробити? Наприклад, в мене іноді буває, що я, мені треба записувати відео декілька разів, тому що воно, воно мені дуже не подобається, я якось, е, якісь фрази не ті використовую, тобто що, що ще, або мені не подобається фон відео, або що, або як я виглядаю, тобто деякі елементи, які я можу змінити, я намагаюся змінити. Тобто ти можеш змінити, наприклад, мон-, змонтувати відео по-іншому, ти можеш, знову ж таки, записати інше відео на цю ж тему, або ти можеш щось ще зробити. Тобто просто зроби щось, що покращить це відео, покращить те, що ти робиш. І якщо, знову ж таки, ти після цього питання скажеш, що ось тепер так, я зробив все можливе, ось тоді ти це відео викладай, тому що краще ти вже не зробиш, краще, краще витрать цей час на те, щоб розвиватися, а не доводити все до ось не, неможливого просто ідеалу. Ось що про що я хочу сказати. Тобто не треба витра-, витрачати занадто багато часу на те, щоб досягти ідеалу, який досягти просто неможливо. І ось і це буде гарний перфекціонізм. Тобто ти зробив все можливе, ти зробив найкраще. Наступного разу все вийде ну, ще краще. Наступного ра-, разу відео вийдуть ще неймовірнішими, і ти будеш постійно розвиватися. Ось про що я тобі хотіла сказати, і сподіваюся, що перфекціонізм ти більше не будеш вважати чимось поганим, та він більш, більше не буде для тебе якоюсь перешкодою, та ти будеш використовувати його собі на краще. І так, тобто перфекціонізм насправді це може бути добре, і не треба цього боятися, а просто прямуй своїм шляхом та роби, роби те, що ти хочеш, і все в тебе вийде. І на цьому все. Бувай!